Розкажу в цьому відео, як зробити такий різдвяний декор в дитячу з підручних матеріалів і щоб було недорого. Мала я баночку від йогурта «Галичина» і папір від посилок. Вирішила їх не викидати, а поекспериментувати і побачимо, що з цього вийде. Буду обклеювати банку цим папером, скручувати папір в джгутики і обклеювати його. Наша помічниця. Використовую гарячий клей і скручую папір в джгутики і обмотую баночку. Юрчик мені, звісно, допомагає. Обклеювала банку я десь хвилин п'ятнадцять, напевно. Це вийшло доволі швидко, і за цей час син бавився фломастерами і малював подаруночки. Верхівку роблю з такого ж паперу, приклеюю і так само обклеюю цим джгутом з паперу. Ось така заготовка вийшла. Хочу зробити декор для цієї ялиночки і довго не думала, взяла повітряний пластилін. Буду вперше з ним працювати, ще ніколи з нього не робила декор. Розкатую банкою і вирізаю зірочки. Це різаки формочки для їжі. Також скручую такі кульки і буду їх сушити ніч. Ось ця коробка наша головна героїня. З неї був і папір, і ще будуть ялиночки. Юрчик мені дуже активно допомагає.
Олівчик мамі. Олівчик мамі. А, світло пропало. О. Є. Є.
Відсутність світла мене не зупинить прикрасити хату до Різдва цього року. Ялиночка вийшла ось така, роблю таких вісім штук. А це вже наступний день. Я була сама, сина відправила до мами і маю трошки вільного часу закінчити декор. Ялиночка, яку я робила до того, прикраси з повітряного пластиліну вже висохли, буду їх приклеювати на ялиночку. Маю різні шнурки і ці картонні ялиночки, які вирізала. Буду їх розмальовувати і вішати на шнурок як гірлянду разом з зірочками, які зробила з трубочок коктейльних. Дуже легко робляться. Також маю фарби, бантики, клей. Що, погнали?
Прикрашаю зірочки блискітками для ялинки і починаю збирати ялинку. Ось така краса виходить. Розмальовую ялиночки, чіпляю до них петельки і чогось мені бракує, хочеться більше блиску, <laughs> тому причіплю бантики. Ось так краще. Тепер потрібно це все зібрати на шнурівку. І ось такий результат в мене вийшов. Десь дві, три, ну може чотири години роботи, <laughs> якщо брати з дитиною. І готово. Сину дуже сподобалось, він неймовірно тішився.